Шановні мелітопольці, вже протягом декількох тижнів Збройні сили України відтісняють ворога на Запорізькому напрямку. За останні тижні звільнено декілька населених пунктів в Запорізькій області та Донецькій області. Та чим ближче до деокупації, тим сильніша пропаганда, яку ворог розганяє в своїх пропагандистських ЗМІ. Сьогодні він говорить про те, що контрнаступ Збройних сил України зупинився, про те, що українських збройних сил шалені втрати, і про те, що навіть якщо З С У звільнять населені пункти, то точно будуть знущатися над цивільними мешканцями, хто там залишився, тому що всіх начебто вважають зрадниками. Пропаганда – це єдина зброя, яка залишилась у ворога. То плани нашої держави і наших збройних сил залишаються незмінними. Це звільнити в першу чергу всіх наших мешканців на тимчасово окупованих територіях і, звичайно ж, всі наші міста та села.